Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Українська народна казка "Кирило Кожум'яка". Колись був у Києві один князь. І був коло Києва змій. І щороку посилали змієві данину. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити. Коли давали інші, треба й і йому. Послав князь свою дочку в данину змієві. А дочка така була гарна, що й сказати не можна. Той змій її і полюбив. От якось вона до нього підлестилась та й питається. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є такий, каже, у Києві над Дніпром. Як затопить в хаті, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде на Дніпро мочити шкури, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюся за них, чи витягне він їх, а йому й байдуже. Як потягне, то й мене з ними трохи на берег не витягає. От тільки того чоловіка мені й страшно. Князівна взяла собі те на гадку й думає, як би їй вісточку додому подати й на волю до батька дістатися. А при ній не було ні душі, лиш один голубок. Вона вигодувала його ще за щасливої години, як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до батька. Отак і так, каже, у вас, таточку, є в Києві чоловік на імення Кирило на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила його у вікно. Він злинув під небо та й полетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав-подумав та й засмутився.
Це ж уже проклятий змій згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка. Глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку. Читає, аж дочка пише. Так і так. Ото зараз покликав він до себе всіх боярів. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирило Кожум'яка? Є, князю, кажуть, живе над Дніпром. Як же до нього приступитись, щоб не розгнівився та й послухав? Почали радитись, та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері, дивляться, сидить Кожум'яка до них спиною і мне руками дванадцять шкур. Тільки й видно, як коливає отакенною білою бородою. От один з тих посланців і кашлянув. Кохи! Кожум'яка жахнувся, а дванадцять шкур тільки трісь-трісь-трісь. Обернувся до них Кирило Кожум'яка, а вони йому в пояс. Отак і так, кажуть. Прислав до тебе князь із проханням. А він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них та дванадцять шкур порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Де там? Просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. А чи не послати нам ще молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить Кожум'яка та й годі, наче не йому й кажуть. От так розсердився. Далі надумався князь та й послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як попадали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав. Ну, це ж уже для вас я зроблю, каже. Пішов до князя. Давай же, каже князю, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився добряче смолою, узяв булаву таку, що, може, в ній пудів з десять, та й пішов до змія. А що, Кожум'яко, битися прийшов чи миритися? Змій питає. Де вже миритися? Битися з тобою, іродом проклятим прийшов. От почали вони битися. Аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так цілий шмат смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровеною булавою як ударить, то так і вжене в землю.
Уже змій як вогонь горить, так йому гаряче. І поки збігає до Дніпра напитися та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то кожум'яка знов обмотається коноплями і смолою обсмолиться. Ото вискакує зміюка з води, і що розженеться проти кожум'яки, то той його булавою та луп-луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще дужче, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А там у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах київських люд стоїть, мов неживий, жде, що то буде. Коли це змій бобух, аж земля затряслася, а люди, стоячи на горах, так і сплеснули руками. Ото Кирило, ото кожум'яка! А Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав її князеві. Князь уже не знав, як йому дякувати. Та вже з того часу й почалося звати те урочище, де жив Кирило, Кожум'яками.